Пєсков офіційно підтвердив, що Асад у них, а ідея рятувати президента-втікача належала Путіну. У той же час українські військові обговорюють події в Сирії і є версія, що там не обійшлося без руки Буданова. Що про це думають експерти? Аналітики дають прогнози, чи тепер Росія перекине до України свої війська з сирійських військових баз і якими можуть бути наслідки? Та якою стане Сирія після падіння режиму Асада? Чи причетна до перевороту там Україна? Як втрата позицій у Сирії вплине на Росію з військової та геополітичної точки зору? Говоримо про це у «Свобода ранок». Діліться, до речі, своїми думками в коментарях під цим відео. Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Падіння режиму Асада в Сирії стало можливим, зокрема, і завдяки Україні. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що російських військ у Сирії практично немає, бо всі свої сили Москва перекинула на війну проти України. За його словами, зараз проти України воює вісімсот тисяч військових армії Р Ф.
Реально російських військ там немає. Давайте будемо чесними. І не тільки окрім сили повстанців і тих, хто їх підтримує, але і ще через те, що військ потужних Росії там немає. Всі вони перекинуті в Україну. І це говорить саме про те, що вся армія великої цієї псевдоімперії сьогодні воює проти українського народу.
І от Зеленський також згадав про втрати російської П В К «Вагнер» у війні, у війні проти України, воєнної компанії «Вагнер», і нагадаю, яка з кінця п'ятнадцятого року воювала в Сирії. І додав український президент, якщо Україна не вистоїть, то Путін може повернути свої війська і в Сирію, і в Африку. У той же час аналітики і військові експерти почали розмірковувати, а чи може Росія зараз перекинути залишки свого угруповання в Сирії для війни з Україною. Як раніше повідомляли в українському ГУР, Росія покидає важливі військові бази у Сирії, де перебували російські найманці, флот та авіація. Що ж мала Росія в Сирії? Давайте подивимося на карту. Ось зараз ми покажемо вам дві російські воєнні бази в Сирії. Одна авіабаза Хмеймім була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році для розміщення російських літаків. Друга військово-морська база в Тартусі, яка є єдиною тепловодною морською базою Росії за межами Чорного моря. І станом на літо цього року у Сирії перебувало від шести до семи з половиною тисяч російських військових, включно з представниками приватних компаній. Про це пише в своєму телеграмі, телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації офіційного сайту при Раді безпеки і оборони України Андрій Коваленко. І от він каже, що навіть якщо Росія зараз перекине цей свій контингент для війни проти України, то це не вплине на ситуацію на фронті.
А от російські державні ЗМІ, у тому числі ТАСС, писали про те, що сирійські повстанці, мовляв, гарантували безпеку російських військових баз в Сирії. Видання Аль-Арабія повідомило у той же час, написало, що от прем'єр-міністр Сирії, уряд там, до речі, продовжує свою роботу, заявив, що рішення щодо майбутнього, майбутнього російських військових баз у Сирії буде ухвалювати нова влада в країні. Речник Кремля Дмитро Пєсков у той же час офіційно підтвердив інформацію про те, що скинутому президентові Сирії Башару Асаду та його родині надали притулок у Росії. Рішення таке ухвалив Володимир Путін. Повідомити точно місце перебування Асада і коментувати ймовірну його зустріч з Путіним, втім, речник Кремля відмовився. Аналізувати події в Сирії будемо далі разом з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас, вітаю глядачів і дуже дякую за запрошення.
Закликаю наших глядачів писати в коментарях свої думки під цим відео, що ви думаєте, яким далі може бути розвиток подій, головне, як на Росію та російсько-українську війну може вплинути ситуація в Сирії. Пане Сергію, родина Асад керувала Сирією понад п'ятдесят років. Кому вигідні зміни в цій країні і скидання режиму Башара Асада? Чи за цією ширмою, в цьому, як знаєте, пан Віталій Портников любить говорити про театр бойових дій, чи там стоїть хтось за сценою, чи це просто така от закономірність і це рано чи пізно мало статися?
Звичайно, це закономірність. Перше, кому вигідно, це сирійському народу в першу чергу. По-друге, я в даному випадку повністю відкидаю конспірологію, там, що це там результат змови, що це для того, щоб прокласти газогін з Катару до Європи на Туреччину, що там турки це все організували. Наскільки я знаю, наскільки зараз вже описано достатньо детально, була асадівська операція асадівських військ в Ідлібі, вони хотіли зайняти два села. І у відповідь е- е- повстанці вирішили захопити два села під Алеппо. І в результаті зіткнулися з тим, що довелося брати Алеппо, оскільки фронт у асадітів повністю посипався. В результаті е, вони змушені були йти, знаєте, потім воно котиться, ти захоплюєш нові ресурси, в тебе з'являються нові люди, а армія Асада розбігається. Так воно і сталося.
Угу. Ну, дивіться, є ще одна конспірологія, хоч ви і сказали одразу, що е, ви не прихильник е, цих теорій, але тим не менш це обговорюється. От, наприклад, ми напередодні спілкувалися з Саїдом Ісмагіловим, і він натякає, що до перевороту в Сирії може бути е, причетний ГУР, наприклад. Давайте послухаємо його.
Відбулось в Сирії, я зараховую в користь нам, в користь Україні. Я абсолютно впевнений, що в тому числі за цією блискавичною перемогою сирійської опозиції стоять і наші українські спецслужби. Отаке в мене є переконання, бо нарешті ми перейшли до того, що починаємо контратакувати противника там, де він не очікує. От ще недавно Кирило Буданов анонсував, що наступні кроки по завдання ударам Росії будуть там, де ніхто не очікує. Я думаю, він мав на увазі, на увазі Сирію. Що там, де Росія не очікує, вдруг з'явиться проксі різні сили, і, ну, в даному випадку сирійська опозиція, яка похитне позиції Росії. Для того, щоб розтягувати сили і ресурси Росії, можна контратакувати і в Сирії, і на Курщині. Тому я думаю, що це абсолютно правильна тактика і стратегія. От я дуже радий, що наші Збройні сили перейшли до м, цього е, ведення такої, знаєте, гібридної війни. І ми ніколи не знаємо, коли Росія похитнеться. Але якщо будуть від, відкусувати з різних сторін, то врешті-решт вона посиплеться.
Я нагадаю глядачам, що Саїд Ісмагілов – колишній муфтій Духовного управління мусульман України, і також, очікуючи, що такі запитання у людей виникають, ми зверталися до ГУР, в тому числі за коментарем. Там нам відмовили в коментарі на цю тему. І можу ще процитувати, що Міністерство закордонних справ України заявило, що категорично відкидає безпідставні звинувачення Російської Федерації, а в Росії говорили про причетність України. Тим не менш, пане Сергію, чи можете, якщо ви не прихильник таких теорій, але розвіяти, чи все ж таки існує така ймовірність, що сирійським повстанцям хтось десь міг підказати про вдалий момент для того, щоб чинити переворот?
Ні, ну підказувати тут не треба було, вони самі прекрасно бачили ситуацію на землі, хоча і для них це стало несподівано. Я ж кажу, локальна операція, яка переросла в щось більше. Я не маю жодних відомостей, якщо наш шановний е, е, Саїд Ісмагілов знає, то очевидно він знає. Я не можу спростувати чи підтвердити ці слова. Я можу сказати, що чуток на Близькому Сході, щодо, що українці допомагали готувати, що українці там навчали певним тактикам, зокрема застосування Б П Л А багато. Це правда. Чи правда це, чи ні, я не можу не підтвердити, ні спростувати. Нас там нет.
Угу, так, це так. Я ще додам до цитати від ем зе ес, що там кажуть, що Україна, на відміну від Росії, беззастережно дотримується норм міжнародного права, принципів непорушності суверенітету та територіальної цілісності інших країн. Пане Сергію, а як на російсько-українську війну зараз може вплинути ця ситуація, враховуючи Те, що, ну, багато хто говорить, що це буквально ляпас Путіну, що є втрати і в російській техніці та і у російських військових. Чи може це якось, ну, так от вплинути таким чином, найближчим чином, що ми побачимо на російсько-українській війні, на фронті певні зміни? Чи все ж таки це зовсім, зовсім різні категорії?
Ну, я все-таки не військовий експерт для того, щоб оцінювати, але судячи з усього, особливо прямо от зараз на, на хід бойових дій це особливо не вплине. Мені так здається, я можу помилятися. Там наче було чотири Су тридцять чотири, які, очевидно, будуть перебазовані, якщо вже не втекли звідти. Якась частина техніки там зависла, щось захопили повстанці, щось незрозуміло, як звідти вивозити, якщо взагалі вивозити. От, але в цілому це головна поразка Росії на політичному фронті, на міжнародному фронті. Це зменшить її підтримку, так чи інакше. Це може запустити процеси в Ірані, дуже цікаві, важливі, да? Ну, от, оскільки це Іран найбільший постраждалий, Росія і Іран, крім Асада, найбільше постраждали. Е, і це, ну, принаймні, мінус один голос в Раді, в, на Генеральній асамблеї ООН, ну, от, оскільки Сирія Асада була одна з небагатьох країн, яка там визнавала Крим російським, там, ну, взагалі, взагалі весь бред, який вони йому підсовували, Асад підписував. Ну, так що щодо фронту, то навряд чи якісь суттєві зміни будуть від падіння режиму Асаду.
А нова влада, яка встановлюється в Сирії, вона може налагодити свої там зв'язки, свої відносини безпосередньо з Росією, тому що в державних агенціях Російської Федерації от кажуть про те, що домовилися про те, що в безпеці будуть військові бази в Росії, наприклад. Наскільки ймовірне, ймовірно те, що Росії дійсно вдасться налагодити такий контакт?
Якісь контакти вже налагоджені. Більше того, навіть з іранцями, при всій антишиїтській позиції, яку займає Аль-Джулані. І я впевнений, що росіяни там дуже активно працюють. Вони будуть дивитися або домовлятися, пропонувати там хабар, пропонувати якісь політичні ходи, або навпаки сварити між собою, якщо у них вийде впливати на якісь фракції для того, щоб створити хаос після поразки Асада. Тоді їх, їх ситуація хаосу, як в Лівії після падіння Каддафі, цілком влаштовувала. Да? От, Бо це дає час і простір зіграти потім свою гру. А зараз, але головна ціль Росії в Сирії – це зберегти ці дві бази. Вони відіграють надзвичайно важливу роль в постачанні російських тих військ, найманців в Африці, взагалі в проекції сили на Середземномор'ї, на Східному Середземномор'ї. Недаремно, буквально нещодавно були пуски ракети середньої дальності. Не, не оце то Орешник там чи що вони там, ну щось вони там запускали, про що американців. І це пряма загроза південному флангу НАТО. Ну, от, тобто у, ці, у цих двох баз багато різних функцій. Без цього аеродрому підскоку вони не можуть утримувати Малі, там, наприклад, Буркіна-Фасо, куди вони ще там залізли. Вони за це будуть дуже сильно торгуватися, багато чого пропонувати. Але треба враховувати, що Росія має дуже поганий образ. Ніхто не забув зруйнованих міст. Частина Алеппо перетворилася в Вугледар чи Бахмут. І сирійці це добре пам'ятають. І хто б не був очільником Сирії, принаймні в перший період, він мусить прислуховуватися до громадської думки.
Угу.
І ніхто не відміняв людей, які пам'ятають про ці всі бомбардування, те, що робила в Сирії Росія, які будуть полювати за персоналом російським в Тартусі або Хмеймімі. Тобто є за, є проти того. Я, я думаю, що шансів утримати базу в Росії мало. Принаймні на зараз так.
Угу. Ми вже з вами трохи зайшли на територію військових експертів. От зараз послухаємо Івана Киричевського, з яким ми поспілкувалися напередодні, аналітик Defense Express. Він каже, що на російсько-українській війні зміна влади в Сирії ніяк не позначиться. Давайте послухаємо.
На ваш погляд, яким чином ці маніпуляції позначаться на війні Росії проти України?
Ніяк. Взагалі ніяк не позначиться. Тому що, по-перше, росіяни там мали, за офіційними даними, доволі обмежений контингент. Усього чотири тисячі військових, там наземна компонента, зведених, якщо не помиляюсь, одну механізовану бригаду і три там батальйони, в яких там розпоряджені, ну, вважалося, що там десь десяток танків, два десятки бронетранспортерів, обмежена кількість артилерії. Тобто, ну, знову ж таки, ще навіть питання в тому, що які ті залишки якого саме озброєння, там, якщо опиратись на ті деякі повідомлення, які звучать, росіяни зараз вивозять, тому що крупних кораблів, ну там типу балкер, на якому, на який можна було би вантажити якусь важку техніку, там поки що не було помічено, наскільки розумію.
Військово-транспортна авіація, ну це не така штука, яка дозволяє одразу, бага, знаєте, одразу одним махом вивести ем, значну кількість авіатехніки, тим більше, що питання, яка військово-транспортна авіація туди російська змогла би пролетіти. Так там ж питання, що в них насправді там залишилось, тому що якщо вони ті Су тридцять чотири якраз забрали, то значить ці ну, літаки давно по нам працюють. І натомість вони залишили те, що там неадаптоване підкероване озброєння, зато якраз проти сирійської позиції. Ну, бо Су двадцять п'ять у них під кероване озброєння не адаптовані, тому, як мовно кажучи, не жалко. Власне, К п'ятдесят два. Видно, не, не всі вертольоти цього типу є оці керовані ракети Лмуру і Віхрі, тому там працювали не керованими. Розумієте, якби, якщо просто забігаючи наперед на будь-які, будь-якого подібного характеру питання, повторю ще раз, росіяни там мали, в принципі, дуже малий обмежений контингент, щоб там, в принципі, щось впливало на розклади щодо нас, що там або забрати, і от нічого нема, або звідти забрати, все воно тепер буде літати по нам. Ні, росіяни там тримали дуже обмежений контингент, тому, власне, не змогли ніяк вплинути на події.
Сергій Данилов, гість «Свобода ранок». Сергію, а в глобальному геополітичному контексті і на Близькому Сході, і в очах країн Заходу позиції Путіна, позиції Кремля, наскільки вони погіршилися?
Ну, дивіться, в Йорданії, в Іраку, в Ізраїлі, в Туреччині після того, як Росія вела контингент свій в Сирію, експерти і політики, ну, дипломати в неформальній ситуації говорили: ви не розумієте, ми тепер межуємо з Росією, ми з, ми з нею маємо спільний кордон. Тобто наявність російського контингенту в Сирії створила умови, коли країни, які були сусідами Сирії, прислухалися, ну, прислухалися до думки Росії в багатьох питаннях, змушені були. От зараз цього фактора не буде. І, ну, побачимо, я не впевнений, що дуже мало ймовірно, що в Ізраїлі поміняють політику стосовно там постачання озброєнь Україні, але все рівно для багатьох країн це буде фактор, який зменшить значення того, що говорить Росія, при тому, коли вони будуть приймати свої рішення. Тобто це важливий фактор. З Росією менше будуть рахуватися на Близькому Сході.
Угу. І, і ще наостанок залишається півтори хвилинки, але я згадаю про дружину Асада, Асму, яка є також громадянкою Великобританії. Е, була спроба і часом вдала налагодити зв'язок з демократичним світом саме через неї, хоча врешті-решт це не завадило жорстоким придушенням мирних повстань, масових вбивств цивільного населення е, з одинадцятого року. Сьогодні чи в майбутньому, е, на вашу думку, західний світ буде пробувати вибудувати взаємини з новою владою в Сирії щоб, ну, якось наблизити цю країну до співпраці, до демократії?
Вже, вже, вже всі процеси йдуть. З Джулані вже напряму контактують. Перший сигнал був сі ен ен, другий вчора ввечері чи сьогодні вночі, коли з'явилось повідомлення, що з Геят Тахрір аш-Шам збираються зняти статус терористичних в США і Великій Британії. Французи, я впевнений, вже обривають йому телефон і вже ведуть, вже їде спеціальний посланник ем зе ес Франції в Сирію для налагодження відносин. Тобто процес вже запущений по повній програмі. І судячи з перших заяв і перших кроків фактичної влади, він докладає, Джулані докладає великих зусиль для того, щоб максимально швидко бути визнаним і легітимним в очах Заходу і в очах Близького Сходу.
Дякую вам дуже. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, гість «Свобода ранок». Дякую. Закликаю наших глядачів підписуватися на Радіо Свобода. Ми є в усіх соцмережах, в коментарях під цим відео обов'язково діліться вашими думками. Вся наша команда і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.